Довічне за вбивство Фаріон. Правоохоронці змінили класифікацію злочину. Тепер В'ячеславу Зінченку інкримінують умисне вбивство у зв'язку з виконанням Фаріон громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості, а також незаконне поводження зі зброєю. Згідно з цією статтею, вбивці загрожує довічне ув'язнення. До суду вже скерували відповідний обвинувачувальний акт. Про це повідомляє Нацполіція. Зазначу, за попередньою статтею Зінченку загрожувало до п'ятнадцяти років ув'язнення. За даними правоохоронців, Зінченко у дві тисячі двадцять другому році в одному з месенджерів став учасником групи, яка пропагує культ насильства і жорстокості. А у дві тисячі двадцять четвертому він також долучився до ще однієї групи, пов'язаної з російською неонацистською організацією.
Під час перебування у цих групах у підозрюваного виникла особиста неприязнь до Ірини Фаріон через її активну позицію щодо захисту української мови та культури. На думку зловмисника, своїми діями вона розколювала народну єдність, через що у нього виник умисел на вбивство громадської діячки. Розповіли правоохоронці.
Правоохоронці також звернули увагу на ретельну підготовку Зінченка до вбивства. За їхньою інформацією, він зібрав конфіденційну інформацію про місце проживання та роботи Ірини Дмитрівни, стежив за нею, а також придбав вогнепальну зброю. Підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко залишається під вартою до дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року без права на заставу. Додам, першого січня на день народження Степана Бандери у Львові відкриють вулицю імені Ірини Фаріон. На честь мовознавиці раніше перейменували вулицю Технічну. Неподалік розташоване студентське містечко Львівської політехніки, де викладала Ірина Фаріон, та університет імені Івана Франка, де вона навчалася. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.